Конференція з відновлення України стартує у Римі близько п'яти тисяч учасників, представники урядів, міжнародних організацій та бізнесу обговорюватимуть питання швидкого відновлення і довгострокової реконструкції України. Володимир Зеленський у столиці Італії вже мав кілька зустрічей, зокрема з очільником американської делегації Кітом Келогом. Деталі розпитаємо у кореспондентки телеканалу Інтер Тетяни Логунової. Вона з нами на прямому зв'язку з Рима. Тетяно, які очікування від... Сьогоднішньої конференції вітаю Марино. Саме так. Спочатку були Лугано, Лондон, Берлін. І ось сьогодні Рим. Вже четверта міжнародна конференція з питань відновлення України стартує буквально в ці хвилини. Господарка. Конференції прем'єрка Італії Джорджа Мелоні зараз якраз зустрічає перших гостей у конгрес-центрі Ла Нувола, що в перекладі з італійської хмара. він так називається завдяки своїй незвичній архітектурній формі. Але сьогодні ця італійська хмара більше схожа на мурашник чи вулик людей дуже багато, понад 5 тисяч учасників із 70 країн світу. Серед них президент України Володимир Зеленський канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, прем'єр. Іспанії, Нідер... Нідерландів, Польщі, керівників усіх європейських інституцій та міжнародних організацій. Захід триватиме два дні. Його організатори виділили чотири основні треки, або як їх тут називають, вимір. Над якими працюватимуть, це залучення приватного бізнесу для відновлення України, мобілізація соціального капіталу, тобто людей, які працюватимуть для відбудови нашої держави, це відновлення регіонів, громад, муніципалітетів, які постраждали від війни. Ну і звісно, це європейський вимір імплементація реформ необхідних для повноцінного членства України в ЄС, українська українську делегацію очолює перша віце. Прем'єрка Юлія Свериденко в її команді з десяток міністрів вони працюватимуть над залученням фінансування для відбудови України. Очікується залучити понад 9 мільярдів євро. Це як грантові, так і кредитні кошти. І буде підписано, прогнозується близько 200 угод та меморандумів. Ну, а в президента Володимира Зеленського більш політична програма Віталія Італії він від учора у Ватикані зустрівся з Понтифіком в Римі і спецпредставником Дональда Трампа. Кітом. Келлогом. сьогодні у нього вже заплановані зустрічі з прем'єркою Італії Джорджою Мелоні, канцлером Німеччини та іншими гостями конференції. Ну і на полях форуму відбудеться засідання так званої коаліції охочих. До розмови онлайн приєднаються британський прем'єр Кір Стармер та президент Франції Еммануель Макрон. Вони зараз в Лондоні. І тут головною темою, звісно, буде посилення обороноздатності України, зокрема у сфері ППО та посилення тиску на Росію. Марино. Дякую тобі, Тетяна. Наша колега Тетяна Лугунова з Рима, де стартує конференція з відновлення України. Ісибіга говоритимуть про санкційну політику та е, ухвалення чергового пакета санкцій США проти Росії. Ті самі питання ще постачання зброї, спільне оборонне виробництво та локалізацію в Україні. Зеленський вже обговорив зі спецпредставником Трампа Кітом Келогом. Президент наголосив на необхідності жорсткіших обмежень. Проти російської енергетики та вторинних санкціях проти покупців російської нафти. З нами на зв'язку просто зараз Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України. Пане Олександре, вітаємо вас. Добри ранок. Ви перебуваєте в Римі, наскільки я розумію. Так. Скажіть, будь ласка, які очікування від конференції? Ну, знаєте, і на і наскільки я думаю, взагалі зараз... я перепрошую, і наскільки взагалі все йде за планом, знаєте. Я думаю, що ну, на, наскільки у нас йде за планом останні три роки, останні 12 років, і важко сказати. Ну, але ми дуже часто робили так, щоб плани агресора не йшли за планом. І в такому контексті ця конференція в Римі теж може розглядатися. Дуже багато буде тут. Розмов не про відновлення, звичайно, особливо після таких ночей, як сьогодні була в Києві, у всій Україні. Та в принципі за останні три місяці з того часу, як президент Трамп запропонував безумовне перемиря. Ми на нього погодились. Таких ночей дуже багато було і на жаль, ще буде, тому що країна агресор не збирається зупинятися, і ми маємо використати цю можливість в Римі так само для донесення наших основних запитів до наших іноземних партнерів, зміцнення ПВО. Спільне виробництво дронів, зокрема дронів-перехоплювачів, різних інших дронів, FPV-дронів і так далі, Інвестиції в українську промисловість, військово-військово-промисловий комплекс, звичайно, це і питання просто інвестицій і залучення. Грошей в українську економіку, але це питання прямого фінансування. Знаємо, що наразі на 2026 рік ми не розуміємо до кінця всю картину фінансування. Про це неодноразово казав міністр фінансів. І тут теж будемо над цим працювати. Тому ну, конференція формально називається Рекавері щодо відновлення. Але ми розуміємо, що зараз в Україні відновлення це ну, навіть тут і зараз це. Прибирати зруйновані будівлі і витаскувати з під завалів людей, розміновувати наші землі, рятувати, рятувати, рятувати потім ще рятувальників, яких Росія повторно атакує, і так далі. І ну це майданчик для того, щоб донести до світу правду про Україну ще раз. Дуже важливо, що президент Зеленський тут кілька днів він працює в дуже напруженому режимі. Сьогодні буде зустріч коаліції охочих. Це теж дуже важливий такий символічний крок щодо об'єднання наших Союзників навколо нас в першу чергу. Пане Олександре, ви вже бачили живу реакцію наших західних партнерів з приводу, ну принаймні, останнього обстрілу Києва. Чи зважають вони? Так, ми тут з кількома вже бачили з колегами з парламентів різних країн, з європарламенту Ну тут, звичайно, вони всі нам співчувають і там кажуть, що це жахливо. Але вчора на одному заході я сказав, що треба. Трошки швидше, швидше бути нашим партнером, коли Росія будує швидкісніше хеда, і набагато швидше це все робить. На жаль, для нас ми маємо бути дуже дуже швидкими з партнерами, і ми всередині країни. І звичайно, свою маємо робити домашню роботу, але вони мають дуже багато рішень приймати політичних, швидких і про виділення коштів, і знайти можливість Україні відкривати пригорні кластери поступу в ЄС. І все-таки спеціальний трибунал має там, почати працювати, він створений, дуже багато задач. Ну і звичайно, інвестиції і виробництво спільне, в першу чергу, протиповітряних засобів оборони будь-яких. Це, це і ракети, ППО, це і шахеди-перехоплювачі, і перехоплювачі шахедів, і так далі. Тут дуже багато велика номенклатура Україна, Україні є, що запропонувати. Пане Олександре, ну і на завершення. Скажіть, будь ласка, чи є якийсь окремий, як кажуть, фронт робіт для парламентської складової української делегації? Так, у нас буде завтра майже цілий день в парламенті. Ми проведемо з колегами з італійського парламенту, з моїм візаві віцеспікером. Дуже важливо ви знаєте, парламенти це завжди шлях і можливість спілкуватися з людьми. Ми в Італії знаємо настрої різні. Є. Дуже вправно достатньо працює російська пропаганда в цій частині Європи. Тому будемо доносити правду до колег. А вони вже далі сподіваємось, будуть до виборців це доносити. Ну тут багато говориться про е, суспільну думку в країнах ЄС щодо України, що вона мінлива, є свої проблеми, є там комунальні платежі в людей великі. Вони не хочуть припиняти імпорт газу російського, наприклад, або що і ну треба про це все говорити. Що кожна там копійка, яка йде, на жаль, з бюджету Європи в бюджет Російської Федерації, потім нам на голову виливається цим вогняним дощем, який там mm -hmm. ми. Ці три місяці в Києві не в Києві скрізь по Україні приймаємо. Тому, звичайно, не тут не місце для прогулянок, не місце для селфі, якихось там чи якихось, знаєте, ну парадних парадних промов, парадних речей. Тут я впевнений, всі депутати всі будуть про одне говорити: дайте ППО, дайте снаряди, дайте якось захистити на четвертий рік повномасштабного вторгнення нашу нещасну країну, яка потерпає від атаки ядерної держави, абсолютно. І тут, я думаю, ми на цьому будемо концентруватись. Ну і звичайно, обговорювати бізнесові речі, інвестиційний клімат це все важливо. Запропонували цілу панель про це, цілу ціл розмову у нас демографічна. Uh -huh. Пане Олександре, так ми відчувається невелика проблема зі зв'язком за будь-яких обставин. Ми бажаємо вам і вашим колегам наснаги і де треба терпіння. Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України, був з нами.